Вітаю! На YouTube-каналі Вінницького педуніверситету підсумкова інформаційна програма «Епізоди», в якій студенти спеціальності журналістика розкажуть про останні події, що відбулися у закладі вищої освіти. У студії Юлія Побережець. Отож, переходимо до викладу новин. Інтернет-журналістика та новітні технології в сучасних медіа. Під такою назвою у Вінницькому педуніверситеті відбулася Всеукраїнська студентська науково-практична конференція. Захід проходив у змішаному форматі. Окремі доповіді виголошувались в аудиторії, інші – онлайн. Деякі питання викликали особливо жваві дискусії. На пленарному засіданні побували наші кореспонденти.
З розвитком інтернет-технологій, збільшенням розмаїття мультимедійних джерел інформації, роль журналістів як професійних навігаторів у глобальній комп'ютерній мережі зростає. ЗМІ активно використовують можливості мультимедійних інтерактивних платформ, щоб найближче бути до цільової аудиторії.
З розвитком інтернет-технологій і збільшення мультимедійних джерел ваша роль журналістів стає ще вагомішою і ще глибшою. Ми пишаємося тим, що в нас в нашому університеті навчаються такі справжні фахівці.
Додаймо сил для того, щоб наші зусилля употужнили можливості інформаційного спротиву нашому ворогу. Інформаційна війна, яка розгорнулася, поки що потребує і наших студентських викладацьких зусиль.
Для нас важливо те, що онлайн-журналістика дійсно стала важливим якраз осередком впровадження можливостей і потуг журналістів.
Науковий форум об'єднав 102 молодих дослідники історії, теорії, практики онлайн-журналістики із 18 закладів вищої освіти України, де готують фахівців для мас-медіа. Було представлено 13 доповідей. Роботу конференції продовжено у секційних засіданнях, де обговорили історичні, теоретичні, технічні аспекти інтернет-журналістики, інтернет-медіа, портали, блоги, соціальні мережі, особливості конвергентної редакції, проблеми інтернет-журналістики, мультимедійний та трансмедійний сторітелінг, цифрові новини, гейміфікація журналістики, доповнена реальність і віртуальна реальність, а також актуальну сьогодні мобільну журналістику.
Андрій Стахов – успішний підприємець та власник IT-компанії SalesBox. Випускник Вінницького педуніверситету зустрівся зі студентами першого та другого курсів факультету математики, фізики і комп'ютерних наук. Гість поділився знаннями про ефективне ведення бізнесу та презентував власний благодійний проєкт. Журналісти програми «Епізоди» розкажуть про це детальніше.
Андрій Стахов розповів про свій шлях від першого бізнесу до створення IT-компанії. Торкнувся теми злетів і падінь, періоду становлення, переломних моментів у житті та важливості особистого розвитку. Окрім бізнес-тем, розповів про свою любов до волейболу та як цей вид спорту допомагає йому у житті. Захід мав на меті не лише поділитися досвідом, а й надати можливість студентам поставити запитання підприємцю. Завдяки рубриці «Питання-відповіді» молодь отримала шанс безпосередньо поспілкуватися зі спікером та дізнатися більше про його шлях до успіху. Торік восени в рамках нідерландсько-українського співробітництва було реалізовано проєкт «Алея пам'яті героїв війни». На території Вінницького педуніверситету та на вулицях міста активісти висадили чимало сортових квітів, які вже цієї весни порадували перехожих різнобарвним цвітінням. Милувалися красою наші журналісти.
Метою проєкту було створення інтернет-сайту з цифровим контентом про загиблих героїв російсько-української війни, а також алей пам'яті у вигляді тюльпанових галявин у скверах, парках та на територіях закладів освіти. Саме завдяки співпраці з Вінницьким педуніверситетом волонтери отримали можливість передати тюльпани та інші декоративні рослини міському зеленому господарству. Тисячі різнокольорових тюльпанів розцвіли на території педуніверситету та у паркових зонах Вінниці. Квіти стали символом пам'яті про захисників української держави, які виявили мужність, відвагу, самовідданість, міцність духу та стійкість. Серед воїнів світла – студенти та випускники педагогічного, які віддали своє життя за волю, правду і народ.
Історія свідчить, що культура і мистецтво важливі навіть в умовах війни. Розуміють це і у Вінницькому педуніверситеті. Тож минулого року відновили роботу народного танцювального ансамблю «Роза вітрів», яким керує доцентка Вікторія Канська. Хореографічні композиції колективу завжди є справжньою окрасою різноманітних заходів. «Роза вітрів» – це дружня родина, об'єднана почуттям любові до танцювального мистецтва, яке вони дарують глядачам. Займає активну патріотичну громадську позицію, постійно пропагує народну хореографію. Наші кореспонденти познайомилися ближче із учасниками ансамблю.
«Роза вітрів» – народний аматорський ансамбль танцю, створений у 2009 році з ініціативи студентів-географів. Тоді у його складі було 8 дівчат та 4 юнаки. Назва колективу доволі символічна, містить певний сенс, адже «Роза вітрів» – це діаграма, яка демонструє повторюваність вітрів різних напрямків в певній місцевості. З кожним наступним роком ансамбль поповнювався новими талантами з різних факультетів.
Народний аматорський ансамбль танцю «Роза вітрів» – це не просто хореографічний колектив, Це колектив однодумців, друзів, в якому працюють студенти з усіх факультетів університету. Ми родина, яка об'єднана своїми традиціями, своєю атмосферою, своїми святами, ну і, звичайно, любов'ю до хореографічного мистецтва. Упродовж своєї діяльності колектив брав участь у різних конкурсах, це, зокрема, і міського, обласного, всеукраїнського і міжнародного рівня. 10 років тому і діяльність до воєнного періоду колектив брав участь у всеукраїнському конкурсі «Народна хореографія», який відбувався в Львові, «Зірковий парад». Там, до речі, ми були переможцями і навіть здобули титул володаря гран-прі глядацьких симпатій.
«Роза вітрів» – не лише танцюристи, котрі ведуть здоровий спосіб життя і вдосконалюють свою хореографічну майстерність, а й однодумці, яких об'єднує любов до мистецтва.
Коли після репетицій нам сказали, що будуть концерти, я дуже зраділа, так як коли ти виходиш на сцену, хоч ми і не актори, але все одно ми на сцені передаємо дуже багато емоцій. Ми пробуємо через танець розповісти весь сенс, про що ми танцюємо. Атмосфера в колективі мені дуже подобається, тому що хоч ми і з різних факультетів, але ми знайшли спільну мову. У нас є дуже багато спільних тем.
Танцюристи з «Рози вітрів» ще й гарні актори, які демонструють свій талант у численних жартівливих композиціях, які поряд з традиційними танцями є окрасою та родзинкою програми ансамблю.
Ви дивилися підсумкову інформаційну програму «Епізоди». До зустрічі за тиждень. На все добре!